У XIII столітті виникає Литовська держава, першим правителем якої був князь Міндовг. У період правління князя Гедиміна 1316-1341 роки, який називав себе королем литовським та руським, до Литви були приєднані білоруські та українські землі. За правління князя Ольгерда 1345-1377 років були приєднані Чернігів, Переяслав, у 1362 році Київ і більша частина Волині. Наприкінці XIV століття більшість українських земель відійшла до складу Литовського князівства. Литовці старались не порушувати місцевих порядків та звичаїв, переймали мову та законодавство. Місцева влада знаходилась фактично в руках місцевої знаті. Галицькі землі постійно переходили з рук в руки. У 1340 році Галичину захоплює польський король Казимир Великий. Впродовж 1370-1375 років Галичиною володіла Угорщина. На відміну від литовців, польські завойовники не так толерантно ставились до місцевих звичаїв та традицій. У 1375 році у Львові було засновано католицьке архієпископство. Поступово католицька церква ставала домінувати над місцевою православною, а пізніше протягом 15 століття взагалі дискримінувала її. У період першої половини 14-го середини 16 століть Польща та Литва поступово об'єднуються в одну могутню державу. Причинами такого об'єднання були, перш за все, посилення Московського князівства та загроза Тевтонського ордену. Крім того, свої інтереси мали великі землевласники та католицька церква. Найпершою спробою об'єднати дві держави стала Кревська унія 1385 року, шляхом одруження польської королеви Ядвіги та литовського князя Ягайла. І хоча нової держави не виникло, проте династичний шлюб такого рівня започаткував подальші процеси. Литовська православна знать не хотіла відігравати другорядної ролі і підтримала сходження на престол кузена Ягайла, князя Вітовта, який бажав залишатися незалежним від Польщі. Друга спроба об'єднати дві держави відбулася у 1401 році – Віленська унія. Вітовт, знесилений боротьбою з татарами, змушений був шукати підтримки у впливового родича. Проте після перемоги у Грюнвальдській битві над Тевтонським орденом у 1410 році у Литві знову проявилися самостійні тенденції. Третя спроба була ініційована польськими магнатами у місті Городлі. В 1413 році була укладена Третя унія, яка значно розширювала права литовців. Польща визнавала Великокнязівський престол, зрівнювала литовців у правах з поляками. Таким чином, у Великому князівстві Литовському помітився розкол між українською знаттю, яка обрала для себе князя Свидригайла, та литовською знаттю, яка обрала князем Сигізмунда.
Саме в цей час вперше проявляється імперська сутність Московії. Іван III починає називати себе государем всія Русі, ініціює розкол Київської митрополії та, заарештувавши київського митрополита Ісидора, скликає Вселенський собор, який самопроголошує створення Московської митрополії. Будучи збирачем руських земель, поширює свою владу на незалежні князівства. За московського князя Василя III зароджується ідея Москви Третього Риму. Його нащадок Іван IV Грозний, вважаючи себе потомком римських імператорів, у 1547 році проголошує себе царем всія Русі. І лише Велике князівство Литовське та Польща не визнавали за Іваном IV цього титулу. Остаточна держава Річ Посполита виникає після Четвертої Люблінської унії 1569 року, яка остаточно поставила крапку на самостійності та самобутності української землі. У 1596 році, після Берестейської церковної унії, поневірянь починає зазнавати Українська православна церква. Нова греко-католицька церква, яка поки що не мала прихожан, вносила розкол в українське суспільство. Наступав новий період історії українського народу, період боротьби за власну державу.